Парламентарі визначили дату початку російської агресії в Україні – двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Саме з цього дня усю відповідальність за події на Донбасі та у Криму українська влада фактично переклала на Російську Федерацію.
Метою проекту постанови таким чином є створення юридичного підґрунтя для пред'явлення Україною консолідованої претензії Російській Федерації у зв'язку з збройною агресією Російської Федерації проти України.
Та після політичної заяви нардепи взялися за законодавчі справи. Зокрема, внесли деякі поправки до Кримінального кодексу України та посилили відповідальність за поставки неякісної військової продукції на фронт.
Будь-хто, хто спілкувався з командирами взводів, рот, батальйонів, може розповісти безліч сумних історій про те, як гинули люди під час бойових дій через неякісну техніку чи обладнання. Законопроект сімнадцять дев'яносто три розроблено з метою своєчасного реагування на загрози національній безпеці України у воєнній сфері.
Згідно закону, чиновників, які закуповують для армії неякісну продукцію, зокрема і зброю, каратимуть доволі суворо – від двох до п'яти років. Таку пропозицію підтримав двісті шістдесят один народний депутат. Щоправда, за закон проголосували лише у першому читанні і відправили його на доопрацювання.